Знайомтесь, Арнольд, і сьогодні він хлопчик на побігеньках. Воруши підметками, Арнольде, доки кебаб тепленький. Лише не забувай посміхатися і, можливо, отримаєш чайові. Які цікаві хлопці тут мешкають. Певно, вони годинникарі. Я впевнений, чайові у тебе. Йой, що це? Арнольде, щось мені підказує, що ти в глибокій дупі. Я мав рацію, Арнольде, кепські справи. Ті хлопці не годинникарі, а терористи. І оскільки ти годував терористів, ти теж терорист. Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо. Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в 20 сантиметрів. Коридори з камерами спостереження. Бійцівських собак. П'ятиметрові забори під напругою. Спіраль Бруно. І дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають 40 найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, точити ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері 24 години на добу. До речі, про час. Час обідати. Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою нютралов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна, мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде, але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються з правами людини. Тому якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну, гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою.
А також на десерт депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів, уповільнюється мислення. А волю нині можна легко зламати. Через тиждень завдяки нестачі сну у тебе почнуться галюцики, внаслідок чого.
Арнольде, ти мене чуєш? Арнольде! Йой, здається, у тебе зовсім стріха потекло.
Це що таке? Ого, твій хлібний Рембо прийшов тебе рятувати. Арнольде, ти вільний. Тільки звідки у живого хлібного чудика лазер? Ех, як я вже зазначав вище, справи у тебе кепські.